Це ви що? Порядок денний будемо засвідчувати? Що? Ну? Так, засідання постійної комісії Студенянської сільської ради з питань земельних відносин, природокористування, планування, територіального будівництва, архітектури, охорони пам'ятників історичного середовища та благоустрою. Перше питання. Про внесення змін до програми запобігання надзвичайних ситуацій та ліквідації їх наслідків Студенянської сільської територіальної громади на 2022-2026 роки.
Ми Митрофанівка.
Доповідає Митрофан.
Ми вносимо у програму ліквідації зміни у колонки. Там ми додаємо по 500 тисяч на 2 роки, по 500 тисяч на 25 на 26 роки для матрезерв. У нас там стоїть без грошей, але нам треба закупити зараз хоч частину будівельних матеріалів. Вчора ми розглядали також це питання на фінансовій комісії, є розрахунок. Ми будемо, там внесення змін буде до виділення коштів буде на 100 тисяч, але це програма. Якщо нам до кінця року потрібно буде щось закупити, то щоб було по 500 тисяч.
Рекомендації бюджетної комісії які також були? 100 тисяч і 500 тисяч.
Ні, у програму 500 тисяч, а закупляємо на 100.
Ну.
Це ж 500, це 500.
А що там має, які матеріали придбати?
Шифер, ОСБ, гвозді, лати.
Це що для надзвичайних ситуацій?
Для надзвичайних ситуацій матрезерв. Мають бути обов'язково будівельні матеріали. У нас їх немає закуплено. Це по мінімуму. Розрахунок там зроблений.
Так, що виносимо на сесію?
Да, сесія.
Хто за? Одноголосно.
І ще одні зміни у цю програму про створення МАСТу. Ми це автоматизованої системи, ми показали по мільйону на кожний рік. Ну, ми її фактично МАСТу, ця система, автоматизована система оповіщення.
Що це?
Це внесення змін у програму. Тобто, ну, цей пункт має бути в нашій програмі про надзвичайні ситуації. А там, ну, кошти ми поки не просимо, просто додаємо цей пункт у програму надзвичайних ситуацій.
Питання ще є?
Якісь.
Нема. Значить, друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в натурі.
Та надання у власність Соломончуку Михайлу Миколайовичу.
Затвердити технічну документацію землеустрою Соломончуку Михайлу Миколайовичу на земельну ділянку 1394 га для будівництва, яка розташована у селі Трибусівці, вулиця Шкільна, 1.
Доповідає.
У нього є всі виготовлені документи на будинок, право власності є. Це на земельну ділянку зробив, то прошу затвердити цю технічну документацію.
До доповідача є питання?
Нема.
Нема, виносимо на сесію.
Так.
Хто за? Одноголосно. Третє питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд в натурі та надання у власність Дмитришині Валентині Андріївні.
Затвердити технічну документацію щодо встановлення меж Дмитришиній Валентині Андріївні на земельну ділянку 25 сотих для будівництва і обслуговування будинку, яка знаходиться за адресою села Студена, вулиця Заплічна, 16. Також вона виготовила всі відповідні документи на будинок, право власності є, то прошу затвердити.
Доповідаючи, є питання?
Немає.
Виносимо на сесію. Хто за? Одноголосно.
Порядок денний комісії вичерпаний.